На Сумщині понад 200 бюджетних закладів, що через подорожчання газу вимушені були розривати договори з попереднім постачальником газу і переходити до «Нафтогаз Трейдинг». Саме його уряд уповноважив постачати соціальній сфері паливо цього сезону за пільговою ціною – 16 гривень 80 копійок за гігакалорію. Термін на укладання договорів спливає 30 листопада. Угроїдська школа – одна з тих, яка угоди поки не має. Юлія Ніколаєва продовжить.
Угроїдську школу відвідують 205 учнів. Нині вони вчаться дистанційно. З понеділка до закладу повернеться молодша ланка. Форму навчання середньої та старшої мають вирішити у вівторок. Почали опалювати школу цьогоріч із запізненням у 19 днів.
Опалювальний сезон розпочався невчасно, не 15 жовтня, як хотілося би, а нас підключили газове опалення 2 листопада. Діти не навчалися, діти були на канікулах, потім були на дистанційному навчанні. Педагогічні працівники працювали, хто міг, ну так як дистанційне навчання, якщо в них є змога працювати вдома, працювали і вдома, але також відвідували заклад.
До 14 жовтня у місцевого відділу освіти, розповіла його керівниця, був договір із постачальником. Але через здорожчання газу працювати за ним надавач палива відмовився.
Знову ж таки написали куратору, написали знову листа.
З того часу намагаються укласти договір з «Нафтогаз-трейдингом».
Була оголошена нами як замовником, оскільки в нас централізована бухгалтерія і не заклади не є автономними повністю в частині бухгалтерській, то нами, замовником, відділом освіти, було оголошено переговорну процедуру, скорочену переговорну процедуру, і після 5 днів з дня оголошення переговорної процедури ми вже мали можливість заключати договір. Протягом 20 днів не надійшло договора. Ми зверталися і електронною поштою, надсилали пакет документів, і передавали паперовий варіант.
Термін, до якого всі бюджетні заклади і Угроїдська школа також мають укласти угоди з новим постачальником, спливає 30 листопада. Якщо ж договори не укладуть, з 1 грудня газ їм не розподілятимуть.
Сумигаз розподіляє газ понад 400 бюджетним організаціям та установам Сумської області. На сьогоднішній день з платформи оператора газотранспортної системи України надійшла інформація, що 101 споживач бюджетної сфери отримує газ від постачальника останньої надії «Нафтогаз». Що це означає? Що на даний момент у даних споживачів бюджетної сфери відсутня угода з газопостачальною компанією для того, щоб розподіл газу не було припинено, як це передбачає законодавство України.
За словами речника «Нафтогаз Трейдинг» Віталія Матарикіна, в день їх підприємство в середньому укладає до 300 таких договорів по Україні. Бувають проблеми через те, що подають не всі документи, зарано опублікувалися на Прозоро тощо. Від Сумщини вони чекали пакети документів від понад 200 бюджетних установ.
Звернулися у тій чи інший спосіб. Пакети документів надали 212, тобто 3 ми очікуємо, що ще подадуться.
І опрацьовано практично всі документи, 95% вже можуть робити публікацію в системі Прозоро, а це прямий шлях до укладення договорів. Після публікації до Прозоро десь 5 діб чекаємо, укладаємо договір і ще день-два дається на те, щоб зареєструвати у реєстрі постачальника оператора газотранспортної системи.
На сьогоднішній день опалюються всі заклади загальної середньої освіти. У нас було проблемне питання по Груні, нам проінформували, що на сьогоднішній день і Грунська школа теж підключена до газу. По угодам там є питання, але люди працюють з постачальниками.
Усього у Краснопільській селищній громаді 23 заклади освіти. Всі, крім Угроїдської школи, опалюються дровами. Як сказав нам Віталій Матарикін, від селищного відділу освіти вони отримали документи, вони на розгляді.